Фін Торпеда, британська розвідка.
А я сирник і теж грамотний.
Блискавку Макфіна треба зупинити.
Тримайся, Маквін!
Поява у прокаті першого анімаційного мультфільму «Тачки» українською стала справжнім проривом у вітчизняному дубляжі. Потім з'явилися «Шрек», «Пірати Карибського моря» і глядач повірив у силу української адаптації. Усі ці фільми народжувалися в цих стінах.
Ну, то що далі буде?
Хай щастить.
А отакий вигляд студія дубляжу «Le Doayen» мала наприкінці минулого тижня. Апаратура не працює, дубляж повністю зупинено. Режисер Ольга Фокіна якраз святкувала день народження.
Ми прийшли собі на роботу працювати зранку, чекали на актора і заходять якісь люди і так, на жаль, без жодного попередження, не представлячись хто. Так, мобілками не користуватись. Все, ну, я не пам'ятаю дослівно, але це було дуже жорстко. Позабирали жорсткі диски, все повиносили, і всю інформацію, з якою ми працюємо, звуковою.
А це оперативне відео, надане Державною податковою службою. Податківці кажуть, діяли в рамках закону.
5 квітня цього року справді проводили слідчі дії на одному із підприємств кінематографічної галузі. Підставою для цього стала несплата податків на суму понад 18 мільйонів гривень. Вилучені під час обшуків документи та техніка мають відношення виключно до обставин кримінальної справи.
Як в них якісь запитання і мали, скажімо, потребу вилучити якийсь документ, вони могли би прийти, і ми б їм це надали.
У податковій переконують, якби підприємство вчасно сплатило податки, обшуку б не було. Але керівництво компанії B&H таким звинуваченням дивується. Кажуть, усе сплачено вчасно.
Здавайтесь! Я піратський капітан! Я прийшов по ваше золото!
Вже з цього тижня дубляжі почали відновлюватися. Зараз працювати доводиться шаленими темпами, щоб не зірвати світові прем'єри фільмів.
Як на мене, українською звучить набагато краще.
А це звичайні українські глядачі. Вони ще нічого не знають про податки, але дуже люблять мультики українською.
Захищати український дубляж. І щоб захищати українські фільми, мультики, і щоб не було російських фільмів та мультиків.
Пристебніться. Не дивись, лялю, це буде страшно.
Цього тижня глядачі голосували не лише гривнею, а й гаслами. І двічі виходили на акції протесту з вимогами зберегти і захистити український дубляж. Під стінами Кабінету міністрів ці люди, зокрема, вимагали скасувати постанову, за якою, як стверджують протестувальники, уже стає не обов'язково дублювати кіно українською.
Фактично ця постанова стимулює економічно, щоб фільми завозилися з Росії і російською мовою.
А тут були лише субтитри.
Ну, дуже просте запитання: в яку країну ми маємо виїхати, щоб дивитися кіно українською мовою? Одне просте запитання.
У Держагентстві з питань кіно кажуть, і справді виникла юридична колізія, але її вони спробують виправити законодавчо і атаки на українське тут не бачать. Мовляв, всі прокатні фільми поки що дублюють на території України.
На даний момент, починаючи з 1 лютого, ще не один фільм не був ввезений з території Росії на територію України. Я це можу вам сказати 100%, оскільки я візую державні прокатні посвідчення.
В разі виходу таких фільмів ми будемо робити флешмоби в кінотеатрах, ми будемо зривати просто ці покази, ми будемо закликати бойкотувати ці кінотеатри, ці студії.
Я не дивлюсь фільми в українських кінотеатрах, які йдуть російською мовою. Як можна не дублювати фільми в Україні? Ну, скажіть поляку, що у нього не буде польські фільми. Скажіть росіянину, що у нього фільми будуть йти американські. Ну, скажіть просто.
Шоумени і актори, для яких зйомки в українському україномовному кіно стали розкішшю, поки що знайшли нішу для самореалізації в дубляжі.
Здається, їх на картах малюють як прикраси. Е?
Лише завдяки цій компанії у дубляжі було задіяно близько 500 акторів. Але Віктор Андрієнко певен, головне навіть не місце для творчої реалізації, а ідея, яку вони через свої роботи несуть глядачеві.
Повинна бути що? Монета, стяг і повинна бути мова. Тоді буде держава. Хочете чи ні, іначе ми будемо губернаторами в других державах. Розумієте? Тому обов'язково, якщо є у нас вже мова, то треба тоді для неї щось робити. І як не озвучує мультфільми і кіно, ми її несемо до мас.
Лідер гурту ТНМК теж тут розкрив себе в новому амплуа. Спершу він був Джеком Горобцем, потім Ранго, тепер у нього чергова піратська роль. Але порівнюючи українську і російську версію дубляжу, навіть його друзі з російської Костроми дивуються, бо український варіант виходить кращий.
У мене таке враження, що російський дубляж, він такий, за 2-3 години зробили роль і все, побігли далі. Конвеєр. В Україні все ж таки підходять до того всього як то по-творчому, тому що ми розуміємо, нам треба відроджувати, відстоювати свою рідну мову, і щоб її відстояти, треба це робити на дві голови краще за росіян, тому що одну все ж таки вони нам відріжуть.
Поки що голлівудські актори продовжують говорити українською. Надалі все залежатиме від глядача. Чи зможе він відстояти своє право на фільми рідною мовою? Tetyana Melnychenko, Володимир Вістяко, Олександр Костенніков, Юрій Анісімов. Підсумки тижня.